Вітаємо вас в нашій студії, вітаємо з професійним святом.
Доброго ранку.
Ну і дуже цікаво, як взагалі прийшли в цю професію, як стали лялькаром.
Ми знаємо, що ювілей нещодавно відсвяткували.
Так?
Ось уже 30 років працюєте у театрі ляльок, так?
13 березня виповнилося 30 років, як я працюю в Полтавському, тоді ще обласному, а тепер вже академічному театрі ляльок.
Угу.
Ну, поки що творчого вечора я не робила, це в задумах, це в планах.
Хочете відсвяткувати цю подію?
Я думаю, до кінця театрального сезону ми зробимо разом з колективом, з друзями, зробимо творчий вечір і, ну, щось покажу, що надбала, <laughs> скажімо так.
Як прийшли?
Так, пам'ятаєте ці перші кроки і взагалі як прийняли рішення стати?
Ви знаєте, я прийняла рішення. Вступала, ну ми ж всі вступаємо, хочемо зніматися в кіно, ви ж розумієте.
Угу.
Ну так.
Дуже гарно, що в Дніпропетровську, я сама родом з Дніпропетровська, тепер з Дніпра,
Угу.
Так.
є театральне училище,
Угу.
Угу.
зараз коледж. Батько був такий в мене, зараз його, на жаль, нема вже, але він підтримував усьому мене. А артисткою просто це мови не могло бути. Я повинна була бути юристкою, тільки юристкою.
Угу.
І до Москви ніхто б вже мене не пустив, вже ж, <laughs> звичайно. А був театральний коледж, тепер училище в Дніпропетровську, і я вступала на драму.
Угу.
Угу.
Але в той час набирали дівчат для української драми.
Угу.
Угу.
Це повинні були чорняві бути, з бровами, кароокі,
Угу. Угу. Така українська
Справжня така українка.
справжні українки.
Оксана.
Так, так.
А я україна-білоруска.
Угу.
У мене мама білоруска, тато українець.
Угу.
Я, ну, така, я світла, я українка, <laughs> білоруса-українка.
Білоруська українка така.
Я просто по типажу не підійшла саме майстру цього курсу.
Ага.
А сидів майстер, який набирав наступного року. А він набирав, це українська драма, а то російська була драма Горького,
Угу. Угу.
Угу.
Дніпропетровська. І він каже: дівчинко, приходь наступного року, я тебе візьму, тому що я навіть бачу, в яких виставах ти будеш грати. А вони ж брали в свої театри потім своїх випускників.
Так.
І так сталося, що я приходжу наступного року, а зустрічаю дівчинку, яка вступає на лялькове відділення. Я кажу: а чого ти на лялькове відділення? Вона: а мені дуже подобається. І вона якось так розказала мені. Думаю, ну, я здала іспити, все, я і проходила вже.
Угу.
<laughs> Але потім чомусь мені так сподобалось, як вони оце все робили. Думаю, а чому ні? А чому ні? Тобто ми Вміємо співати, танцювати, все робити, що актори драми.
Угу.
І ще ми оживляємо предмет. Це ж гарно.
Угу.
Магія справжня.
І от папа був задоволений, що саме на лялькове відділення я потрапила.
І тоді він підтримав.
Підтримав мене.
Двох зайців одним пострілом.
І підтримував у всьому.
Так.
І вдома, в принципі, залишились, і папа залишився теж задоволений.
І все. <laughs> Задоволений, так.
А як потім склалася ваша доля?
Дійсно.
Що привело в Полтаву?
В Полтаву, до речі, я, от ви сказали доля, я дуже вдячна долі, тому що я потрапила в дуже тепле, чудове, таке світле місто. Дніпропетровськ, він дуже великий, і от зараз я приїжджаю до рідні, кажу, я вже не можу, я хочу додому.
Угу.
А брат каже, як додому, це ж дім. Я кажу, це дім, де я народилася. А там уже мій дім, там мої люди, там мої...
Дім там, де мені добре, де є успіхи.
Ну, 30 років я вже тут, я от в 22 роки я приїхала сюди, і вже 30 років я тут працюю.
Угу.
Одним днем все пролетіло, отак промайнуло. Приїхали, були у нас тоді ж Радянський Союз був, і запрошення було в різні театри, навіть у Петропавловськ-Камчатський. Папа сказав: ні, ніколи, нікуди не відпущу ніколи.
Угу. Не відпущу.
І в самий останній, у мене диплом з відзнакою був, і в самий останній момент приїжджає із Полтави. От, дівчата, скажу чесно, я не знаю, чому я так подумала. Стоїть в нашому відділенні театральному, стоїть два кремезних, таких красивих чоловіки, козаки стоять. А я йду і подружці кажу, оце таке, як з Полтави приїхали. А вона, ну і пішли собі.
Полтавські козаки.
Тут мене визивають до декана і кажуть, Анжеліка Миколаївна, от, хочуть запросити на роботу в Полтаву.
Угу.
Ну, от якась містика.
Угу.
Я заходжу, сидить Павло Михайлович Рямов, директор тоді був, і Віталій Кашперський. Він був головним режисером тоді нашого театру. І запросили мене на роботу. Я приїхала без... Нас тоді прослуховували, ми їздили по театрам, нас прослуховували, це тоді так було. На жаль, зараз діти микаються, закінчують училище, інститути, а працювати ніде, на жаль.
А працювати нема де.
Я без прослуховування, вони мене запрошують, я приїжджаю сюди. І ще буревії були такі з 1 по 12 березня, не можна було, просто кучугури були, снігу було, транспорт не ходив.
Угу.
І я тільки 12-го приїхала, а 13-го вже мене оформили. <laughs> Отак я прийшла до Полтави.
На роботу.
Щаслива дата для вас.
Я 13, так, у мене братик народився, я в театр прийшла. 13 березня ми здавали виставу, мою зоряну виставу «Коза Дереза».
Угу.
Я грала козу Дерезу, тоді тільки 3 роки пропрацювала в театрі. Приїхав режисер, заслужений артист України Леонід Петрович Попов, і от поставив цю виставу.
Угу.
Я молода, тільки 3 роки працювала, от він прослухав всіх, це опера, ми Вживу співаємо. Він прослухав, сказав: "Оця дівчина буде грати". Для мене це шок був, тому що як я боюсь, в мене не вийде, все вийшло. І вийшло так, що 13 жовтня цього ж року, 90-го, ми поїхали вперше поїхали на міжнародний фестиваль «Інтерлялька» в Ужгород.
Угу.
І я взяла диплом за кращу жіночу роль міжнародного фестивалю. Тобто, от такі були.
От, тобто така містика, але вона зробила свою
Так воно все, так, свою
А
справу.
справу.
яка перша роль була у Полтавському театрі?
Знаєте, кажуть, приходять молоді актори, їм же не дають нічого працювати. І ти ходиш, ходиш, так, а щось хочеться. А ти ж в училищі головні ролі були, ти ж був такий, все було інакше.
Все було інакше.
А тут ходиш, ходиш, всі, всі на своїх ролях і нікуди, і пролізти нікуди. <laughs> Спочатку бабочки були, такі метелики, там бджілки, щось таке, на помочах ми якісь були.
Угу.
А потім, ну, смішна роль така була «Жиган». Була РВС за Гайдаром.
Угу.
<laughs> Я грала хлопчика Жигана. Був Дімка і був Жиган, циганьонок.
Угу.
Угу.
Дуже важка була лялька. Складно було працювати, дуже рука боліла, тому що ну складно, взагалі складно працювати. Актори, ну, кажуть, ляльками там щось потріпихали, гроші заробили та пішли додому. Ні, це не так. Було дуже, але потрапила в такий колектив, от я дуже вдячна колективу за все, тому що вони допомагали розкриватися, вони допомагали в роботі, вони допомагали в житті, коли було складно. Тобто люди завжди були поряд. Ну, і Жиган — це була <laughs> перша роль. Навіть ми коли поїхали, це десь в квітні я ввелась в цю роль, ну, потім вже пішли, пішли, пішли. А потім ми поїхали на гастролі в Ростов-на-Дону.
Угу.
І нас повезли наші адміністратори по станиці, ну, станиці так вони називалися.
Угу.
І там, ну, вони такі дальні були станиці.
Околицями так. Угу.
Там навіть Ростовський театр в житті ніколи не приїздив. І коли ми приїхали в Полтавський і привезли, що це РВ, ну тоді така система була, РВС привезли, то там якийсь був циганський табор, був якийсь барон. Приходять після вистави і приносять мені отакий оберемок троянд. Я прилякалась, мені кажуть, циганський барон передав. Який барон? Я дитина перелякана в смерть, біля своїх же стою, кажу, ні-ні-ні, я ж...
Ну, все.
От.
Передайте назад.
І тут потім виявляється, що дійсно вони були.
Так.
І оце ж циганьонок, я ж там, а я співала «Цыпленок жареный, цыпленок вареный», я там танцювала щось там, мені допомагали ручками працювати.
На таку циганську манеру.
І він такий, і вони кажуть, позовіть того хлопчика, який же ж, це ж циганьонок, настоящий циганьонок. <laughs> А потім виходжу я, він каже, не може бути.
Віддайте квіти.
І потім вони нам ще там якісь столи накрили.
Угу.
Ну, в общем, так було чудово, дійсно чудово.
Ви вразили їх.
Тобто, от така перша роль, отака була смішна у мене.
Угу. От як цікаво виходить, що актор театру ляльок, він вміє те саме, що роблять актори, які виступають на сценах театрів, яких ми можемо бачити на телевізійних екранах, і танцюють, і співають, ну, вміють усе, а залишаються якби за кадром.
Так.
За ширмою.
За кадром, за ширмою.
Так.
<laughs> Але, знаєте, раніше тільки ширмові вистави були, ну, взагалі і в Радянському Союзі, всіх театрах. Потім почали використовувати живий план, так ми називаємо.
Угу.
Так? Актор з лялькою виходив. Ну, маріонетки це звичайно, але от синтез пішов, і маска, і живий план, і лялька, і вивідна лялька, яка працює на поверхні, тобто на планшеті, і вивідні ляльки, які ми одягаємо, ростові ляльки. Тобто десь уже нас хтось бачить, десь, але основна лялька все одно в театрі ляльок вважається та, яка працює на ширмі, коли глядач не бачить актора, а потім вже на уклін він виходить, а о, грали ці люди.
Угу. Угу. Угу.
Пані Анжеліка, ви от розповідаєте, вже 30 років ви займаєтеся цією справою, але розповідаєте з таким запалом, з такою <laughs> іскрою, так, з таким вогнем в очах. Як зберегти ось цю таку іскорку, щоб вона протягом скількох років змогла вас отак жевріти в очах і жевріти на серці, і от стимулювати до роботи, мотивувати?
Ви знаєте, мотивація у нас дуже проста. Це діти. Це діти. Ви знаєте, кажуть, яка енергетика йде до тебе, таку віддаєш і ти. От ми їм запускаємо добро, вони нам повертають. І оці, знаєте, я ніколи не, от зараз розумію, що дійсно доля, я ніколи не свою професію не поміняю там на драматичну актрису і там десь працювати. Тому що та енергетика і те добро, яке отримую від дітей і віддаємо їм. Ми ж, бачите, актори, лялькарі, ми ж дуже молоді. Кажуть, ви стільки років працюєте, а тому що воно, оцей синтез, оце воно переливає <laughs> сосуда в сосуд, воно залишається.
Так, так.
Ну і, звичайно,
Ви сказали 30 років, я не повірила спочатку.
Я теж.
<laughs> я скажу, мені дуже жаль акторів, ну є такі, є, ну не всі ж, жаль акторів, які не люблять працюють в театрі ляльок, а не люблять дітей. І це видно, це відчувається, і дитина відчуває, і глядач це відчуває.
Відчувається.
І сам актор, він некомфортно себе відчуває, але я люблю себе на сцені.
Дискомфорт, так. Угу.
Так? Для того, щоб оце жевріло, щоб було, треба серцю душу мати, так? І от віддавати, ну, просто от так от. Отак.
От ви сьогодні в нашій студії не
Не одна.
Не
У
одна, так,
одна, не одна.
супроводі.
у супроводі таких чарівних гостей. От я не можу інакше назвати.
Познайомте нас.
Так, це мої дівчатка, це мої дівчатка.
Познайомте, хто це? Так.
Я вже приходила колись в студію.
П'ятеро дівчат, тримайтеся.
Колись я приходила в студію з козою Дерезою, ну, це моя ну, фішка, і це моя найулюбленіша роль.
Так.
А є ще в мене така роль, це Солоха.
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 Так.
Солоха з вистави «Ніч на Різдво».
Я вже відчуваю, що ми влаштуємо фотосесію сьогодні з Солохою.
Ну, <laughs> звичайно.
Так.
Вона в мене така жіночка, ну, ви знаєте, що вона робила.
Угу.
Така.
Ну, от, кажуть, яка актриса, такі ролі вона грає?
Коварна.
Ні, це неправда. Я в житті дуже людина така, я однолюбка, я, ну, скажу, <laughs> так.
Ближче до зайчика.
А Солоха ж у мене от така. Я кажу, ну, там хтось сумнівався, зможу зіграти, не зможу зіграти, змогла зіграти. Все нормально було в Львов, Золотий телесик Львов, в місто Львов їздили на фестиваль.
Угу.
І оце ми возили Різдво, поставили, Олександр Незимцев поставив <clears throat> лялькіну нашого неперевершеного художника, заслуженого художника України Василя Безулі.
Угу.
Просто, ну, неймовірні ляльки, це, ну, просто краще на Україні, я вважаю. Так от, моя Солошка, вона така, знаєте, коли, ну, до неї залицяється, вона так починає дихати.
Ой.
Ой, ой, ой.
Так.
А потім кажуть, а що це у вас? Вона каже, намисто. І така вона в мене виходить і співає. Спать мені не хочеться, і сон мене не бере, бо нікому приголубить молодую мене. Нехай мене той голубить, а хто ж мене вірно любить, нехай мене той займає, хто кохання в серці має. Ох, тьох, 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 хто кохання має. Ох, тьох, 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 хто кохання має.